Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. В магазині Batiskaf діє акція мінус сорок відсотків знижка на ласти для підводного полювання Cressi Gara три тисячі. Вони є у наявності у розмірах тільки сорок шість сорок сім. В принципі, це дуже-дуже популярний розмір, особливо під неопреновий носочок п'ять міліметрів. Якщо у вас розмір сорок, там типа три, сорок три сорок чотири, то сорок п'ять сорок шість, оце буде ваш варіант. А якщо сорок два і сім міліметрів носочок неопреновий, теж. Гара три тисячі, непогані ласти, е, пластикова лопать, резинова калоша, незмінна лопать, але ласти потужні, такі не м'які, грибуть нормально, гарні ласти для підводного полювання від компанії Cressi Sub. Нагадаю, сорок відсотків знижка у магазині Batiskaf. Кого цікавить, приходьте до нас у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні, слава зе ес у, до побачення.